All summer and after fall, I'll
Уяви собі, перед тобою Роузі. Струнка шатенка з вогненним темпераментом і ніжною чуттєвістю, яка не залишить тебе байдужим. Вона енергійна, пристрасна і створена, щоб дарувати найяскравіші емоції. Роузі виготовлена з високоякісного Т П Е, приємного на дотик, немов справжня шкіра. Її вбудований металевий скелет дозволяє прийняти будь-яку еротичну позу, яку тільки забажаєш. З нею можливий вагінальний, оральний та анальний секс. Вагінальний отвір має ребристу і анатомічно точну текстуру, що дарує відчуття, максимально наближені до реальних. Це не просто лялька. Це твоя особиста коханка, яка завжди готова виконати твої найсміливіші фантазії. Роузі – задоволення, яке завжди поруч. Час зробити крок і подарувати собі те, чого ти справді заслуговуєш. І вона вже чекає. На нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся.